Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman 15. З вами, як завжди, я, Стас. І після цих коропових риболовель мені ще захотілося виїхати з ультралайтиком і половити хижачка. Подивіться, позаду мене знаходиться Теплодаровське водосховище. Приїхав я сюди на саме таке попсове місце, на дамбу. До речі, тут я нещодавно ловив, думаю, ви всі бачили то відео, там я зловив карасиків, ловив на пружинку. Тож таке. Тож буде у мене сьогодні така риболовля. Один комплектик, самий легкий, називається Kalipso Black Rock. Сама наймолодша модель цієї вудки це 682 з тестом від 0,4 грам до 5. До речі, я катав цю вудку по мормишці, то в мене досить непогано виходило. Якось окреме відео вам повністю знімлю, розповім, що і як, покажу. Катушечка також Kalipso Agera 2500 S. Ось така невеличка, гарна. Ну і все. Приманку я на початку поставив ось такий, щоб вам було видно трошки. А зараз я вам покажу ближче. Ось такий твістерок на мормишки 0,6 грамів. Тож з цього розпочнемо, а там побачимо. На риболовлю настрій бомбезний, але я приїхав щось трошки пізненько, вже майже 8 година ранку. Ну нічого, рибка начебто ходить, тож будемо зараз пробувати. Ну все, друзі, вам як завжди приємного перегляду, а я буду розпочинати. Погнали! Ух, народ, як же ж я давно не ловив хижака. <laughs> Ви не уявляєте собі, як це приємно. Давайте перший закид. 0,6 грам полетіло в воду. О, взагалі пісня. Давайте будемо пробувати щось ловити. Сподіваюсь на окуня. Да, як я вам казав, у мене самий легкий комплект. І всі приманочки в мене будуть мініатюрні. 1 дюйм, 1,5. Ось таке вого, до 2. Ну і вага так само. Буду старатися десь до 3 грамів ставити, не більше. Ну все, давайте пробувати. Спіймаю першу рибку, а потім вже розповім, як я це зроблю.
О, нічого себе в ногах взяв. Ого, ого. <laughs> Нічого себе, я навіть не очікував. О, дивіться, непоганий барбосик. З першого ж місця. І є перша рибка. <laughs> А я його проводив, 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 і отут, бачите, ця плита бетонна. І ось тут вого я зупинився. І на паузі він схопив. Такий красавчик. Ну що, народ, розпочали з першим отаким вого гарним барбосом. Не можу передати, який він гарний. Трошки тут на відео вам сонце відсвічує, але він дуже красивий. Такий окунь взяв на наш твістерок. Це взагалі бомба. Перша рибка пішла з першого ж місця. Ну все, давайте його будемо відпускати і продовжувати йти далі в пошуках таких риб. Ну що, погнали. По наступного. Змінив трошечки приманку, поставив маленького віброхвостика. Начебто називається наноміноу. 1 дюйм, самий маленький. Тож зараз на нього будемо пробувати. Та давайте равномірочку спробуємо. З паузами. Рівномірка. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Пауза. Рівномірка. Пауза. Пограємо. Опа, знов. <laughs> Ух ти, ух ти. <laughs> Знов тут в ногах. У, нічого ся. Ой-ой-ой-ой-ой. Це ж бійкий матрос. Ой-ой-ой. Блін, як приємно. А ну-ка йди сюди. <laughs> Дивіться, на рівномірки, напевно, він його за ним плив, плив. І тут вже біля берега схопив. Такий файний окунь, йо-моє. Оце да. Блін, який ж він класний. Бачите, ось наномінов, такий маленький віброхвостик. Коротше, сьогодні ловимо на такі маленькі козявочки, на маленькі ваги. І є рибка. Відчіпляємо його, ну і нехай пливе. Красень. <laughs> Ой, забув його сфоткати. Наступних пофоткаю. Ви, до речі, друзі, обов'язково переходьте, в посиланні є ссылочка на мій Instagram. Підписуйтесь. Там багато фоток, відео цікавих з моїх рибалок. І зазвичай я викладаю раніше, ніж рибалку на ютубі. Фотки, там відео цікавенькі.
Тож підписуйтесь і слідкуйте. Ми будемо продовжувати, вже друга риба у нас на рахунку. З одного місця. Зараз ще трішки тут половим, спіймаємо, може, ще когось і будемо переходити. Поки що.
Хороших или мертвых?
Ну, таких ладошечних. Опа. Ще один. О. Оцей получше.
Где-то прямо вот здесь клюет, да?
Да. Он.
О, это хорош.
Це найбільший. А ну-ка, давайте краш-тест. О. <laughs> Оце гарний окунь. Ну, цей прям хороший попався.
Ты, надеюсь, их не выбрасываешь?
Вибрасую. Уф, дивіться, народ. Який барбос узяв. Ну такий, грамів 250-300. Хороший. Ну, а той самий наноміно, бачите, як його жадібно <laughs> на рівномірки хапанув. Уф, красень. Ну все, відпускаємо, нехай пливе росте.
Щуку хорошо половил. И фаршировали, и
І одразу з такими подіргунчиками. Опа, є! Є! О, о, давай, іди сюди. <laughs> Капець, це я в шокі. Виїхав на рибалку, називається. І попав на таку роздачу окунців. Опа, пливи давай одразу. Виривається. А ну-ка, давайте ще. <laughs> Зараз ще трошки їх тут половим і потім підемо прогуляємося. Бо що тут їх на одному місці стоять, задалбувати. Дивіться, ганяє, його прям видно. Дивіться, тин-тин-тин-тин, пауза, є. Опа. А, тільки це малесенький. <laughs> На паузі. Манюнька така взяла. Дивіться, я навіть в прямому ефірі ловлю, камеру не виключаю. Ну, давайте спробуємо ще.
Вийде цікаво. Чи ні? Так, дна торкнулась і погнали. Подіргунчик, пауза. Дно. Чекаємо. Є протяжка. Пауза. На паузі треба чекати на удар. Протяжка. Пауза. Опа, є. <laughs> Да, друзі. Опа. Це вже який? П'ятий. Ну, цього разу, бачите, вже маленькі такі. Не крупні. Видно, ми великих спочатку видірнемо. Вже зайшли малесенькі. Опа. <laughs> Знову. О, о. Знову непоганий взяв. Ух, дивіться, як він загибає. І ковтає цього німбла. Ой, німбла, міноу. Повністю. О, маленький. <laughs> Я вже скільки спіймав. Блін, я в шоці. Попав на зграю і просто пішла роздача. Ну-ка, давай ще. Пауза. Опа, блін, який тичок. Опа. Вони вже трошечки звикли до цієї приманки. Стягнув. Ти виходиш, я проводжу біля них одну й ту саму. Самих активних вже виловив. А ті, які пасивні, так неохотно оце дзюбали. Та зараз взагалі не звертають увагу. Треба міняти приманку. Ну, у мене є зараз ідея, як можна укрупнитись. Спробувати. О, непоганий. Є одна приманка, яка завжди працює по гарному окуню. Це у мене є танта двохдюймова в такому болотяному кольорі. І можна ставити також німбла. Німбл також працює на збільшення рибки. Ну і зараз поекспериментуємо з цими приманками. Тільки давайте ще спочатку. Уф ти! Уф ти! Тільки <laughs> давайте, кажу, ще спочатку хоча б декілька. Да. Уф, знов кабан.
Оце капець, це мені повезло з одного місця. Який красень. Блін, ну це капець, народ. Мені так пощастило, що я одразу попав на рибу, що аж не хочеться нікуди йти звідси. <laughs> Ось тягаю таких окунів на німбла, на 0,6 грамчиків, на легку снасть, ну це дуже приємно. Тож, напевно, я тут і залишусь і буду далі ловити. Зараз поекспериментую з приманками. Трошечки поміняю щось, підхід, туди-сюди, зараз щось тут поробимо. <laughs> Двіжуху. Ну але бачите, клюють такі гарні барбоси. Відпускаємо, не будемо мучити. Одразу ще один такий красунчик. З наступного закиду. Я того тільки відпустив. І цього з наступного одразу бульк. Хай пливе. Приманку вже розірвали, я не міняю її. Опа, ще один. Ой, друзі, блін, повторюсь ще раз. Я трошечки в шокі від того, що відбувається. Яка риба активна. Та йо-моє, не можу його схопити. Як він гарно харчується. Ну просто з льоту. Ну це бомба. <laughs> Оця приманка. Я її вже наоборот одягнув. Тобто <laughs> спинкою вниз, бо він мені вже її порозривав. Такий красень. Такий міцний, такий пузатий, набитий. О, бійка рибка.
Ух ти, обризгав, негодяй. Так, коротше, друзі, вирішив я змінити на цю приманку. Рибка дуже-дуже гарно бере. Тож зараз хочу поставити, як я вам і казав, німбла. Він такий побільший. Це по-перше. По-друге, це рак. На рака окунь завжди реагує охотніше і бере крупніший. Ось такий файний німбл. Він мені дуже багато риби приніс. Саме ця приманка в такому кольорі. Ну і зараз ми на неї також будемо пробувати ловити. Погнали! Так, перший закид з німблом. Пішов у воду. Ну, зараз побачимо, як окунь відреагує. Так, на дно впала. І така сама проводка, як на тій приманочці. Декілька оборотів і в цей час подьоргуємо бланком. Цікаво. Окунь не відреагував на нього. Зовсім, не тичка, нічого. На наноміну одразу були і тички, і брав окунь. А на німбла ні. Може, на німбла треба більше така проводка. Прямо по самому дну зараз попробуємо. Да, ось подіргунчик перший. Ні. На німбла не хоче. А ну-ка давайте змінюємо назад. А ну-ка давайте змінимо колір. Може ще в цьому також загвоздочка. Поставимо фіолетовий. Фіолетовий. Бо клювало на ультрафіолетовий. А німбла в такому кольорі в мене немає, тож спробуємо на чисто фіолетовий. Я думаю, на чисто фіолетовий повинно бути краще, бо сонце дуже таке ярке. Вітру майже нема. Опа, да. Перший удар і такий дуже потужний. Я думаю, що стягнув мені приманку. Якщо не вкрав. А ну-ка. Да, стягнув. Ну, зараз будемо далі пробувати.
Все, більше клювань не було, тож робимо висновки, що раків окунь сьогодні не хоче зовсім. Тож повертаємо зараз на номінал і будемо продовжувати пробувати на нього. Або це ще може бути, що окунь зовсім закрив зараз рота і не буде брати. Ну і давайте одразу і перевіримо. Коротше, друзі, вийшло так, як не дуже хотілося. Це не на німбл не хотіло брати, а в цілому окунь просто закрив рота. Я тільки що кидав на номінал, жодного тичка, <laughs> він, видно, відійшов або просто оп, і не буде більше клювати. Ну нічого, ми зараз будемо ходити. Я поставив ось такий джигріг, 5 грамчиків такого хробачка. І хочу зараз пройтись по берегу, прогулятись, піду кудись туди, в ту сторону, або по дамбі, покидаю. Ну і в принципі, друзі, я і в цілому відловився дуже гарно. Я порахував, скільки я щось 12-15 окунів спіймав, ну це просто отак от. <laughs> Дуже круто. <clears throat> Тим більше я давно не ловив, а тут просто став і так кайфанув. Ну все, йдемо трошки походимо, а далі побачимо, що буде. Коротше, народ, все. Походив я ще, як ви бачили, прокидав берег, де були вільні місця, пройшовся, повернувся назад, ще раз там покидав, але жодного тичка більше не було. На годиннику зараз без 10 10, тобто, як бачите, рибка більш активна зранку, десь до 9 години. І потім сенсу нема тут сидіти. Тож наступного разу вже буду знати, обов'язково ще сюди приїду. Тож, друзі, Все, така риболовля у мене вийшла. Половив на ультралайт окунька. Дуже круто, штук з 15 зловив, в принципі, мені цього з головою вистачило. Сподіваюся, що вам моє відео також сподобалось. А з цього приводу, як завжди, пишіть коментарі, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, друзі, бо вас дуже багато дивиться, але без підписки. Тож давайте всі швиденько нажимаємо кнопочку підписатись і будете якраз слідкувати за новими відосами. Всім велике дякую за перегляд, друзі. З вами був YouTube канал Fisherman 15, я Стас. До зустрічі у нових відео. Па-па!